А тут парашутів нема, да?
Нет.
Е, у тебе бинт є?
У меня, да. У меня три.
Один, два.
Три, три.
Лови мене.
Я прийду подумаю.
Це був я. М, так, нам по мосту їхати дуже смертно.
Тут только что приехал нормально честно.
Ти впевнений? Бо якось свистячі кулі мені не под... О, вже хабу їх не помітили. Зараз будемо... Перед нами тіп не наш, не наш тіп, не наш тіп!
Это синяк.
Брат, в мене теж.
А ну, ща, почекай, я...
Що я там?
Ну, почекай, о, а ну, стоп, надо...
Це, це треба відос записати, чуєш?
Вже, вже, вже.
Не. Чекай, диви, диви, диви на мене. Чуєш?
О, я, я, я майже сів. Да. О, я сів.
Давай, газуй на нього. О, відвис.
Відвис.
Фоба горить.
Фоба згоріла.
Фоба догоріла.
Радійка мінус ворожа на ВБК, і можете заходити респану ніхто.
Мінус два. Ще один мінус. Машина їде.
Їде, їде, їде.
А де вона?
Перед нами, перед нами.
Перегорів.
Вийшов, вийшов.
Ні-ні-ні, ні, мертвий, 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 все.
Всі на ралік, всі на ралік, всі на ралік, всі на ралік, всі на ралік. Міні-ігра починається.
Зараз, походу, нас будуть трахати. Без вазелину.
Не знаю, я уже нож достал мне. Я, сука, буду за свою тачку драться. А нет. Резать буду, кусаться буду, блядь.
Граємо гру, яка називається Король Гори. Задача кожного захуярити один одного. З ножа, нахуй, з ножа! Виграє той, хто залишиться останній.
Що, я не попав?
Не попал, какого хуя. Наш притык подошел.
Все, той, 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 який виграв, залишається і біжить звідси на хуй.
А вы как? Вы на мейн? Да.
Чи що?
Другий, да?
Третій сер.
Третій.
А там за домом був.
Блять, не знаю. Походу є Д Р Г і міни, які я тільки що бачив. Помітьте перед цим мостом міни. Помітьте, будь ласка.
Мінус чотири.
Ти, короче, Колючка техніку не зупиняє.
Міни, міни активні.
Типи колючка перегородили дорогу, думали, що техніку зупинять.
Зліва, зліва!
Ні, ну це логічно. Давай по мене.
Давай по мене.
Почекай мене. Почекай мене.
В домі є твої?
Да, я, в- я в хобі, один фу, я один тут всередині.
Все, плюс, я заходжу.
Плюс.
Ну вже не встигли. Можна не їхати.
Ну, да. Ну, поїхали, значить.
Те, що ти невірний, мені скажуть навіть карти.
от сюди.
Хочеш, я буду милою, прямо як вані. Щоб ти втратив свідомість, потратив на мене все. Хорні, хорні, ой, себе заспокой. Ладно, я адекватний.
Ты там хаб будешь строить? А, вижу.
Була його хакімакура, але пише іншим, цьому вся його натура. Лайкає пости, заліпає на фігуру. Хлопчик ляльку, от від тебе вже температура.
Техника по моей альфе.
Вечір самотній грає постпанк в екрані дорами.
О, я на мосту бачив техніку їхню на тому нижньому.
Багато історій схожих. Це не дев'ятий?
А?
Це не дев'ятий?
Ні, на нижньому мосту.
Я хвора на любов, ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти.
А, ні, а може, то дев'ятий був, да.
Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, а то я просто красива. Вечір, поки ти шукаєш трабли, я збираю свої речі, залишаю майже все, забираю тільки серце, ти повернешся в пусту кімнату. Я не буду тебе блокувати, сумувати, можеш на наступний день ще когось цілувати.
Ого. Ти дракона.
Дракона каже, пусти.
Ой! Да я. Ой. А, нормально.
Я не бачу дороги, ми прям заправку ця заважає.
Тебе хаб хороший. Файно ми вернули. Що там за противників?
Боже!
Спереді нього.
Я зайшов, написав заявку, типа, на вступ.
Тихо, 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 ано звук, можна на секунду звук.
Угу.
На тобі.
Жадина.
Поповз.
Да, ты жадина.
Саплайка! Саплайка! Да, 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 да.
Запилить вышли.
Саплайка!
Вона наліво поїхала.
Вот прям у нас.
Флешка!
Дал пиво. Без флажника.
Наліво побігла, наліво побігла.
У меня есть плюса.
Зліва білка, зліва. Отлично.
Убил их.
Ну, снайпер просто перейдешь, и убивает, слышите?
У мене в упорі двоє.
Але їх тут топ, ребята, тут, тут навіть не один склад.
Ралік треба переставити.
Ну, ми зараз на КД просто.
У нас зліва на шістдесят є ворог, одного закрив.
О, що ти зараз хаб підкинув? Прям в точці.
Я в хабі.
Хорош.
Оба на мені.
Радійкою і боже, радійка собі КД. Актуально. Кажу, радійка і хаб актуальне місце на місці.
Хамвік проїхав. Сука, по нам інфа є.
А вы мне расскажите, кто наверху? Кто? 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 Шестой, у тебя там боец стоит вообще
Блять, пригрів.
Ну, все,
Прийняли соплю. Дай, дай наліво. Давай круг ще. Та нам. Просто.
Ти його бачиш?
До нас їде техніка.
Седьмой,
Не стріляй!
Да,
Все.
Ми уїдемо, у нас танчик.
Там, где вот я ставил альфу.
Нам. Наліво, ой, направо їдь, направо, направо уходити треба. Не попав.
Попав.
О, бля.